Один з восьми поранених через удар росіян по залізничному вокзалі у Шостці у тяжкому стані. Серед постраждалих жінка із трьома синами, яким 14, 11 та 7 років. У мережі з'явилося відео моменту влучання. Ворог атакував вокзал на Сумщині двома безпілотниками близько полудня. Люди саме заходили у вагони, коли перший шахед поцілив у приміський потяг. Один із вагонів загорівся. І під час евакуації пасажирів і надання допомоги другий російський дрон атакував потяг, що мав прямувати із Шостки. На місці влучання працювали усі служби. Ворог завдає повторних ударів, ускладнюючи роботу рятувальникам, а також б'є по цивільній інфраструктурі міста. Страшні кадри із місця удару опублікував також Володимир Зеленський. Президент зазначив, що росіяни не могли не знати, що б'ють по цивільних, і що цей терор світ не має права ігнорувати. Ну, я поговорила із заступником голови Шосткинської районної військової адміністрації Сергієм Тарасенком. Ось що він сказав.
Саме на вокзалі перебувало близько 30 людей, але всі живі, здорові, слава Богу. Тільки оці 7 госпіталізовано до центральної районної лікарні. Наразі людям надається вся необхідна допомога. Зараз ворог продовжує наносити удари по місту Шостка, по цивільній інфраструктурі. Це ускладнює наразі здійснювати всі необхідні дії з боку ДСНС. Розгорнуті пункти незламності, все працює, людям надається вся необхідна допомога.
Через масовану атаку на місто жителі Шостки без електрики і води. Міська влада просить усіх максимально обмежити використання газу, щоб не допустити збій системи. Загалом на Сумщині через ворожі атаки знеструмлено майже 4 десятки населених пунктів. Вибухи вночі знову лунали і в Чернігові. Спалахнули пожежі, а на ранок ворог обстріляв центр Новгород-Сіверська, пошкоджені будинки. В області через обстріли поруйновано одразу кілька об'єктів електропостачання. Діє графік погодинних відключень. Знеструмлення зачепили близько 50 тисяч споживачів. Проблеми з електрикою в області вже 3 доби. У самому Чернігові перестали курсувати тролейбуси. Місцеві бізнеси дістають генератори. Наталя Нагорна проїхалася містом і розпитала, як живуть люди, коли немає світла. Як тепер звучить Чернігів, далі в сюжеті.
Це звук, який ми зараз чуємо по всьому Чернігову – дирчання генераторів. Біля аптек та магазинів, біля кав'ярень та перукарень – великі та не дуже. Агрегати для вироблення енергії повернулися на вулиці міста.
Дуже швидко на ситуацію в Чернігові відреагував бізнес, тому можна і каву випити, і поїсти, і зарядити в закладах свій телефон. Бариста Юлія розповідає, клієнтів побільшало.
Більше, ніж будь-коли, тому що, ну, мабуть, роботи майже нема. Люди не можуть працювати.
А підзаряджатися дозволяють?
Звісно, сьогодні.
Працівниці аптеки кажуть, живуть поруч, вдома світла немає, а на роботі можна і телефони зарядити, і хворим допомогти.
Ми працюємо.
Працюємо на максимум, все, що від нас залежить.
Працюємо. Працюємо.
Світло вимикають за графіком. 6 годин світла немає, 3 години є. Але як немає електрики, то немає і води.
Добрий день. Ви що, не успіли ми поставити генератор, як ви вже знімаєте?
Да. Пані Валентина запрошує нас зайти до неї в магазин продажу води. В неї тут свій маленький пункт незламності. Поки заряджає свій телефон та планшет. Запас очищеної води встигли накачати у бочку.
Ми промиваємо їх, хоч вони і нові, але ж ми споласкуємо. У нас спеціальний тут пристрій. І набираємо вам водичку.
Покупців тут побільшало, але радіти цьому немає сил.
Це просто жахіття, а не бізнес. Це просто люди в такій паніці, що тільки немає часу, немає світла. Ну ви що?
У обласній військовій адміністрації нас переконують, ситуація складна, але контрольована.
Чи назвати це Армагеддоном? Ну, мабуть, Армагеддоном треба назвати війну, яка відбувається, і терориста Росію, яка в першу чергу створює нам цей Армагеддон. На сьогодні, ну, можу тільки сказати, що всі алгоритми, по яким ми рухаємось, вони були раніше відпрацьовані.
Досвід блекаутів в Україні, на жаль, вже великий, тому зараз по Чернігову розгортають ось такі пункти незламності. Інтернет, світло, тепло, вода. Перевіримо на наявність. Добрий день. Можна до вас? У наметі дівчата-школярки у Аліни, Марії, Ольги та Ксенії розрядилися телефони.
Тут можна прийти, зарядити телефон, попити чайочку, ну, ось, поїсти печиво. Тут інтернет є, тепло. Ну, тепло не тепло, нормально.
Води немає, світла немає, електрики немає.
Інтернет так ловить.
І то у нас були онлайн-уроки, так треба було підключатися.
Місцева влада обіцяє, за потреби можуть розгорнути додаткові пункти, адже Росія збільшує кількість ударів по енергетиці регіону.
З початку року вже ми маємо більше 16 тисяч саме прильотів різних видів, і на прикордоння, і шахеди, і ракети, все, що летить з території Росії.
З Чернігівщини Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Олексій Цобар, ТСН 1+1.
Енергетичні об'єкти під ударом і в інших регіонах. Через ворожі обстріли знеструмлені населені пункти Донеччини. Без світла Дружківка, Костянтинівка і деякі райони Краматорська. На Харківщині без енергопостачання 4 тисячі абонентів. Триває ліквідація наслідків ударів також і у Карлівській громаді на Полтавщині. Там було знеструмлено понад 8 тисяч споживачів. На зараз заживили майже всіх, але закликають людей до ощадливого використання електроенергії. Росія, ймовірно, готує низку масованих обстрілів та накопичує балістичні і крилаті ракети для масштабних ударів по енергетичних об'єктах України. У вересні Росія запустила проти України 6900 дронів, а от ракет було відносно небагато. Схоже на те, що ворог приберігає їх для комбінованих масованих ударів. Такими спостереженнями ділиться у своєму звіті Інститут вивчення війни. Крилатими ракетами і дронами росіяни намагаються перевантажити українську ППО в той час, як по обраних цілях б'ють балістикою. Балістичні ракети можуть збивати лише системи «Patriot», тож тепер Росія здебільшого націлюється на енергетичні об'єкти в тих містах, де цих систем захисту ще немає. Президент Зеленський провів ставку, головна тема якої – захист енергетики. Пріоритетними завданнями визначили посилення ППО, особливо на північному сході України. Також вирішили посилити відповідь масштабуванням далекобійних ударів по паливній інфраструктурі Росії. Про це повідомили в РНБО.
Я очікую більших результатів і від військового командування, тих, хто відповідає за безпілотну складову, захист неба та прикриття північно-східних областей. Були сьогодні доповіді щодо наших цілком справедливих ударів по російських об'єктах, по їхній логістиці, паливному комплексу. Я вдячний нашим воїнам за влучність. Росія обирає війну, Росія руйнує життя наших людей, повинна за це відповідати. Далекобійність наша буде збільшуватись.
Українські безпілотники цієї ночі знову вразили російський нафтопереробний завод у Ленінградській області. Відео, як це було, виставляють росіяни, що знімали просто зі своїх вікон. Під ударом Кириші Нафтооргсинтез. Це одне з найбільших нафтопереробних підприємств країни-агресорки. Нині, якщо вірити місцевим, туди було 4 прильоти. Однак відомо, що по цьому заводу українські дрони б'ють уже не вперше. Його атакували і минулого року, і ще кілька разів цьогоріч. Ураження частково підтвердив губернатор області. Заявив, що загоряння у промзоні є, але російська ППО начебто змогла збити 7 українських безпілотників.
В українському МЗС заперечують зупинку військової допомоги через шатдаун у Сполучених Штатах. Речник відомства Георгій Тихий, коментуючи статтю The Telegraph, назвав це неправдою і додав, що переговори щодо дронової угоди між Україною і Сполученими Штатами тривають, як було заплановано, і постачання продовжується. Після того, як демократи і республіканці не змогли дійти згоди щодо державних витрат, стався шатдаун, тобто призупинка роботи американського уряду. Як наслідок, сотні тисяч держслужбовців пішли у вимушені відпустки. І поки ситуація не вирішена. На тлі зупинки урядових установ під загрозою зриву опинилися переговори з українською делегацією, яка цього тижня прибула до Вашингтона. Україна пропонує Сполученим Штатам дронову угоду, тобто співпрацю у галузі, де Київ має величезний практичний досвід. На порядку денному і постачання американської зброї. Зокрема, зараз на розгляді президента Сполучених Штатів питання про постачання далекобійних ракет типу «Томагавк» і «Баракуда».
Використання Україною ракет «Атакамс» по цілях в Росії є предметом перегляду Пентагону, і жодна ракета не була запущена по російській території, відколи Трамп став президентом. Посадовці Трампа сказали, що зараз вони розглядають заявку України щодо далекобійної американської зброї і вже схвалили надання Києву розвідувальної інформації для його власних ударів по цілях російської енергетичної інфраструктури, які він здійснює за допомогою дронів.
Український фотограф Георгій Іванченко, який зазнав поранень на фронті напередодні, нині у важкому стані у лікарні. У п'ятницю біля Дружківки на Донеччині російський FPV-дрон атакував знімальну групу. Французький фоторепортер Антоні Лалікан, який знімав для багатьох відомих видань своєї країни із березня 22-го року, загинув. Його український колега зазнав поранень тулуба і ноги. Його тут же евакуювали до лікарні, де зробили операцію. За даними джерел Національної спілки журналістів України, обидва журналісти працювали на фронті за усіма правилами – у захисному спорядженні і у супроводі прес-офіцера. На вбивство Антоні Лалікана вже відреагував президент Франції Еммануель Макрон. Політик написав про це на своїй сторінці у мережі X українською мовою. Антоні Лалікан став третім французьким журналістом, якого вбила Росія на війні в Україні після початку повномасштабного вторгнення.